Соня! Чого ти сидиш? А що тобі делать? Шукати може?
Я не знаю, де вона поділася.
Я тебе щас. Що ти не знаєш? Сидиш собі грустиш, а я бігаю, хоч щось шукаю.
Може, вона взагалі на вулиці десь.
Браво! Браво, я хочу сказати.
Так серйозно.
А ну в окно виглянь, може, погуляє десь, я не знаю. Ні, нема. Странно.
Почекайте. Може, ну, вивезти кудись? Будь-куди. Ліс.
А ми недавно не перевіряли наші телефони. Може, комусь щось скинули?
Давай.
Давай подивись на своєму, бо мій розряджений.
Мені прийшло сповіщення з координатами. Координатами. Дивись.
Координати? Вбивай їх в цю Google карту і поїхали. І пішли туди.
Давай. Давай.
Чи поїхали?
Я не знаю, зараз подивимося, може, це взагалі друга область.
Да, давай. Ну, зараз узнаємо.
Зараз.
Давай.
Зараз я знаю. Дивись, навігатор показує, що нам йти прямо і кудись повернути. Мабуть, повернути, скоріш за все, наліво.
Я думаю, направо. Я вважаю, направо.
Направо? Тоді пішли направо.
Пішли направо.
Якщо підемо направо, нічого не знайдемо, вже підемо подивимося, що наліво.
Да.
Йдемо чисто все.
А тобі не здається, що це якось підозріло?
Ти думаєш, що це якась пастка?
Ну ми кудись взагалі в ліс зайшли.
Це не схоже на ліс, це схоже на якесь поле. Ну дивись, навігатор показує, що треба йти прямо.
Вон там щось видніється.
Прямо, прямо і через. І скоро ми будемо.
А ти впевнена, Соф?
Так, ну дивись. Іди сюди. Дивись. Навігатор ось. Дивись. Ось зараз ми. Ось. Прямо, ось сюди.
Ну йдемо.
Якщо що, то ми все одно разом. Не хвилюйся, дикі тварини тебе не з'їдять.
Дівчата, я вже не серйозно, я вже починаю дуже переживати. Я тоді переживала, а зараз ще більше. По-перше, вкрали Ляну, хто не знає. Бо не знала. Бо я взяла на пошуки Софікса. Я повертаюся зав'язати шнурки. Так, скільки це? 5 секунд, 2 секунди, 5, да? Ну це в мене, я не знаю, скільки у вас, теж десь так, 5. І повертаюсь, немає Софікса. Ну, тобто якось глупо це виглядає, ніби я придумала на шагу. 5 секунд людина зникла, от куди? Тому я вас викликала, щоб ви мені допомогли її знайти. Тому що я не знаю, що робити. Я пропоную, ми були тоді в полі, тому що ми знайшли там координати. Це була дуже довга історія, ми постійно знаходили якісь записки з погрозами. Ну, коротше, це дуже довга історія, я вам по дорозі буду розказувати. Я пропоную зараз піти на те місце саме, де зникла Софікс і де ми були, щоб дізнатися, що сталося. Угу. Ходімо. Ходімо, я поспішила. Давайте. Дівчата, ми зараз йдемо тією дорогою, якою ми йшли з Софіксом на пошуки Ляни. Звичайно, після дощу може бути болото, але з чим Lightning Ard не справлявся, правда ж? Але не треба все-таки хоч якісь докази, це, як це називається? Хоч якісь докази знайти, ось.
Викрадення.
Знайти так. Ну що, дівчата, ви готові? Вперед. Одразу шукаємо якісь хоч якісь предмети, які дай тримати, а ну-ка давай, Віола, ти сюди, а Кейсі сюди, я тобі прямо сюди. Софі! Дивіться, ось тут, ось на цьому місці викрали Софікса.
Там люди?
Тут я зав'язала шнурки, а вона стояла ось тут. Її остання фраза була: не переживай, тебе не з'їдять дикі тварини, не переживай, ми разом. Це була остання слова. А туди ми ще не зайшли. Ви впевнені, що ми туди маємо піти? Все, ну іншого виходу у нас немає, пішли. Дівчата, це або мусор, чи в мене проблеми з зором. А ну йдіть сюди.
Давай.
Кейсі, що там? Дивіться. Ідіть туди, куди вам треба. Тобто.
Що це?
О, координати. А ну-ка, зараз я їх уб'ю. Я знайшла, і вони правильні, так що йдемо за картою. Ось, ой, <laughs> я не те відкрила. Ось дивіться, куди нам треба.
Угу.
Ой.
Боже, я в болото вступила, але нічого, це коштує того.
Ось сюди нам потрібно, на ось цю точку. Ну, ми зараз все знайдемо. Пішли. Ось сюди нам треба.
Пішли.
Це болото?
От Ляна, все. А чому ми їм взагалі допомагаємо? Чому? Тому що вона наша подружка, я знаю.
Ой.
Прекрасно. Ну що? Шукаємо! Софі! Ляна! Софі! Ляна!
Ляна!
Стоп, стоп, стоп. Так, ось все. Дивіться ж, крім координатів, він же ж написав: ідіть туди, куди вам треба. І координати, значить, це треба, можливо, покласти цей листок. Я не знаю.
Давайте покладемо і подивимося, може його хтось.
Та ні, він вже написав, значить, треба щось шукати. Але ми ще не знайшли, тому йдемо.
Може, забереш рюкзак?
Ось сюди треба. І що тут немає нічого. А ну-ка, давайте роздивляємося, що знайдемо. Давайте сюди, сюди і сюди.
Давай. Дівчат, ви щось знайшли?
Та ні, я не знайшла.
Що ти знайшла?
Ти знайшла щось?
Що ти знайшла?
Залиште листок і зваліть. Я так розумію, ось цей. Де ти його знайшла?
Немає нічого. Все добре?
Давайте покладемо. Я пропоную.
Може, два покладемо?
Не звалити, а кудись заховатись, прошпигувати. Давай, давайте сюди. Пішли. Ну, давайте по різних точках. Ти сюди, я туди. Дівчата! Дівчата! Дівчатки! Ви щось бачите? Ну добре, давайте чекати. Давайте дивитися. Дівчата, ви це бачите? Я боюсь. Дівчата, йдіть сюди швидко! Ідіть сюди, швидко, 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 швидко. Ви це бачили?
Так, а хто це був?
Я не знаю. Дівчата, я пропоную щось тут обіскати, може щось випадково у цього хулігана, преступника щось випало. Давайте розійдемося. Давай.
Ви що знайшли? Я знайшла!
Що ти знайшла?
Так.
Провод?
Я так розумію, що це дівчина. Подивіться на цей слід. Треба максимально відпечатки пальців, щоб здати це поліцейським. Але це, мені здається, на цьому історія не закінчена. Швидше, дівчата! Щоб нас злодій не знайшов. Та швидше, швидше, біжимо. Коротше, дівчата, це вже не серйозно, тому що у нас є речові докази, але хіба цього буде достатньо в поліції? Ну от знайдуть вони ДНК-тест зроблять, і що далі?
Нічого. Та й тим більше нам можуть не повірити. Три підлітка.
Ну ось. Три підлітка знайшли якийсь шнур, подумаєш.
Можливо, свій.
Я пропоную зараз піти поїсти і щось подумати.
Підложили.
На нашу улюблену кафешку з Софіксом та Ляною. Ідемо?
Давай. Давай.
Пішли. Я от зараз реально не знаю, що робити. От таке перший раз. У вас є якісь пропозиції?
Ні.
Віола, Кейт. Я знаю. А якщо ми підемо до озера прогулятися, я читала, що це буде дуже полезно, може, ми щось придумаємо.
Ні. Давай. Давай.
Давайте тоді зустрінемось через 2 дні. Давайте і підемо, добре?
Да.
Все, добре.